Друзі та колеги, всім привіт! Сьогодні ми вам презентуємо наш Sovchel REEF, оновлений, тому зараз ми вам детально про нього покажемо та розкажемо. Поїхали! Sovchel REEF, матеріал Softshell, він водонепроникний, водостійкий, дуже гарно тримає температуру, тому цієї зими ви точно не змерзнете. Тепер по функціоналу. На лівій руці у нас є декілька кишень на прогумованих блискавках. Зліва також є липучка для шеврону. Прапор України йде в подарунок. На правій руці у нас також присутня липучка. Капюшон регулюється ось такими затяжками, шнурочками. Основна блискавка у нас також прогумована. Всередині у нас також одна кишенька. Манжети, які гарно фіксують вашу руку. Щодо штанів, в поясі у нас гумка та шнурок для додаткової фіксації. Дві прорізні кишені, дві кишені на блискавці, також прогумованій, на лівій нозі та на правій нозі. Знизу на штанах у нас ідуть манжети на липучках, тобто також фіксуєте ногу, як вам буде комфортно. Також костюм Sovchel REEF, він теплий,
До мінус 10 градусів.
Всередині у нас приємний та м'який фліс. Оновлений Sovchel REEF у нас йде в двох кольорах: це чорний та хакі. Хакі ви скоро побачите. Якщо у вас залишились питання, пишіть нашому менеджеру та замовляйте.